Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Я сьогодні хочу вам запропонувати рецепт дуже смачного тірамісу. Полуничного. Отож, беремо вісімсот грамів полуниці, в мене, як бачите, дрібненька, всяка різна. Одну третю лимона, витискаємо з нього сік, додаємо цукор за смаком. В рецепті вісімдесят грамів, я дала п'ятдесят грамів цукру, адже я не люблю дуже солодкого. Перебиваємо блендером полуницю. Збиваємо п'ятсот мілілітрів вершків тридцятивідсоткових, даємо ромову есенцію, загущувач до вершків, а також ванільний цукор. За рецептом також сто грамів цукру пудри, я додала вісімдесят грамів цукру пудри. Дала декілька капель ромової есенції для смаку. Гарненько збиваємо охолоджені вершки і перекладаємо. Я взяла скляну форму, виклала савоярді печиво, попередньо змочивши у полуничному джемі такому імпровізованому. Викладаємо шар савоярді, зверху вершки, потім знову савоярді. Заливаємо джемом, перетертою полуницею із цукром. І знову вершки. Я зверху ще присипала кокосовою стружкою, вийшло дуже смачно. Ставимо в холодильник на три години і смакуємо з кавою або з чаєм, хто з чим любить. Я вам скажу чесно, я не втрималась і з'їла зразу. Аромат на цілу кухню, це щось неймовірне. Приготуйте, попробуйте. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує!